Друзі, вітаю вас усіх. Бог любить тебе неймовірно, неймовірно, неймовірно. Уяви, так сильно любить, що якщо б ти був однією всього людиною на всьому білому світі, то Христос заради тебе пішов би на хрест. А взагалі-то Він і пішов на хрест заради тебе. Особисто тебе спасти Бог хоче. Особисто за тебе Бог помер. І так говорить Слово Боже, і так ми бачимо і споглядаємо на серце Господа, тому що ти є для Нього великою цінністю. І за тебе Він віддав своє життя. Амінь. І Господь, який любить тебе, Він щось хоче робити. Він зціляє розбитих серцем. Ти скажеш, пастор, це про мене, у мене розбите серце. Мене зрадили, мене залишив чоловік з дітьми, пішов з родини. Зі мною несправедливо, несправедливо обійшлися на роботі, в церкві. Зі мною несправедливо обійшлися мої рідні і близькі. В мене сьогодні розбите, бачите, написано це сто сорок шостий псалом, я читаю, третій вірш. У мене розбите серце, але Господь лікує, лікує, Він зцілює, Він доторкається до твого серця. Він говорить, не плач, не бійся, продовжуй довіряти мені. Я цілитель твій, я зцілюю твоє серце, я перев'язую, тут написано, твої рани, я лікую твоє розбите серце, я доторкаюсь до тієї проблеми, яка болить сьогодні. Я приношу втіху. У мене достатньо благодаті. У мене є різні механізми, як втішати тебе, як сьогодні доторкатися до твого розбитого серця і зцілити твоє серце. Ти проходиш сьогодні багато несправедливості. Ти проходиш, кри... коли тебе кривдять, коли тебе ображають, коли тебе не розуміють. Але в усьому цьому залишайся християнином або християнкою, залишайся Божою людиною. Якщо хтось робить зло, не опускайся на їх рівень, не роби зло, як вони роблять. Не треба опускатися на їх рівень, перемагай зло добром. І очікуй зцілення від Бога. Він зціляє розбитих серцем і перев'язує рани їх. Бог перев'язує твої рани. Богу є діло до те, до того, що твоє серце розбите. Він хоче відновити твоє серце, Він хоче зцілити, Він хоче збудовувати, відбудовувати тебе зсередини, зсередини назовні. Він хоче перев'язати, перев'язати твої рани. Він бачить твою біль, Він знає твої сльози, Він знає, як тобі складно, як тобі важко. Він бачить всі ці моменти, які кровоточать, але Він перев'язує своїми люблячими руками. Витираючи твої сльози, Він перев'язує, перев'язує, перев'язує твої рани. Він лікує твоє розбите серце. Господь, який знає кожну зірку, і Він знає її по імені, кожну зірку, Він знає і тебе по імені. І Він хоче це робити з твоїм серцем, з твоїми ранами. Великий наш Господь. Амінь. І написано тут: потужна сила Його і мудрість Його безмежна. Послухай, Господь сьогодні володарює над Всесвітом, і Він буде доторкатися до твого серця і до твоїх ран. І ти побачиш безмежну Божу любов, проявлену в твоїх обставинах. Амінь.